Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день вам.
Остання новина. Польські фермери заблокували шостий пункт пропуску. Що робить Україна зараз для розблокування?
Україна в постійних переговорах, і це там на багатьох рівнях відбувається, але треба зрозуміти, що є складна ситуація всередині Польщі, і в, не тільки в Польщі, а й в всьому Євросоюзі. І це, відповідно, відображається на переговори і на їх складність. Той самий мій колега пан Чеслав з другий тиждень вже в постійних поїздках і в переговорах з фермерами. Ми бачимо велику дискусію всередині Польщі, очевидно, і засудження, і ми вдячні пану Чеславу за реакцію, яку ви сьогодні озвучили, ми також сьогодні зранку побачили. Найближчими днями ми очікуємо нових розмов. От, і ми бачимо, наприклад, дискусію в Польщі, багато претензій самих поляків до єврокомісара аграрного, багато дискусій між тими, хто програв виборами, між тими, хто виграв виборами. Ця, ці емоції польських фермерів, вони є частиною великих емоцій в, в Європі, які відбуваються практично зараз в кожній країні, де, скажімо, фермерство і аграрство – це суттєва частина економіки, частина життя, від Португалії до, до недавна в Румунії, де ми також свідком були. І Україна, в принципі, в цьому периметрі, вона це не є та слово, та причина, з яких починаються протести. Основні протести, основні причини протесту пов'язані з вимогами зеленого курсу та відповідно з дотаціями, які е, змінюються в Європі. Е, тому е, ми, очевидно, в цій всій ситуації стараємося вести себе зважено, рішуче засуджуючи кроки, які ми всі бачили, а разом з тим допомагаючи нашим колегам-партнерам рішити, вирішити цю ситуацію і не піддаючись на провокації тих, а такі точно є, які хотіли, щоб ми, частина нашого суспільства піддалася і е, е, отримала, скажімо так, і вони отримали чергову порцію, скажімо так, підґрунтя для наступних кроків. Тому, тому з урахуванням цього всього і ведуться переговори. І ми з вами, і всі решта українці, я точно впевнені і знаємо, яка велика робота велася і ведеться Польщі по підтримці інтеграції. Ми бачили останні зусилля їхнього прем'єр-міністра, заяви пана Дональда Туска.
Ми бачимо об'єм роботи в обороні і в іншій сфері, і ту щиру і велику підтримку польського народу. І в будь-якому випадку ми не маємо узагальнювати деякі речі, на моє глибоке переконання, як щодо поляків, так і ми маємо такі випадки різні, які ми самі засуджуємо всередині країни. І ми ж з вами знаємо, що це не є підстава для узагальнення.
Ем, предмет розмов між Україною та Польщею. Про що конкретно? Тому що ем, ось цей комунікат, який з'явився, який анонсував протести від руху «Солідарність». До речі, одним з очільників цього руху є попередній міністр фермерського господарства Польщі Роберт Телус. Ем, ось цей комунікат, він був чітко апельований, адресований до Варшави і Брюсселю. І ви слушно сказали про ось цей так званий європейський зелений лад і пропозицію польського уряду. України як адресата в цьому комунікаті не було.
Дивіться, в чому, якби, яка позиція в, у всіх європейських фермерів? Да? Ми її не будемо говорити, чи вона правильна, чи неправильна. Це е, все-таки на, наразі внутрішні питання Європи, але вони приблизно звучать так, що е, уряди, а також е, Брюссель, вони е, підсилюють екологічні вимоги. І це у всіх фермерів, у всіх країнах більше чи менше потребує додаткових затрат. На думку європейських фермерів, це ставить їх неконкурентними становищами з іншими фермерами в інших країнах. І в цьому контексті звучить Україна, але рівно так само звучить Бразилія, Канада і всі решта. Наприклад, в Іспанії і Португалії звучить тільки Бразилія, тому що вони конкурують з овочами там і фруктами. І в них наступна вимога: якщо ви відкриваєте одночасно ринки, а до нас ставите ті підсилені вимоги, то дайте, будь ласка, нам більше компенсації. Очевидно, їм треба знайти рішення всередині, і ми подивимося, як це рішення буде шукатись. І ми є частиною в розумінні частини європейських фермерів цієї проблеми у зв'язку з відкриттям ринків. Тому, оскільки в нас паралельно переговорів з польськими колегами про це, що відбувається на кордоні, донедавна це була ситуація з перевізником, там воно війшло в, скажімо, конструктивне переговірне русло, ну, по крайній мірі, ми так надіємося. Зараз є ситуація з фермерами, у нас паралельно є переговори з Брюсселем і зі всіма іншими країнами щодо продовження безмитної, безквотної торгівлі, яка закінчиться п'ятого червня. Ці речі десь накладаються, тому ми стараємося вести себе розумно і відповідально до, до, всі, до сьогоднішньої ситуації, в тому числі в Україні.
Заступник міністра Міхал Колодзейчик заявив у понеділок про те, що польські служби перевірятимуть на кордоні все українське збіжжя, яке йде транзитом через країну до інших країн та портів, бо, мовляв, воно не завжди якісне, фуражне. Наводить приклад, прибуває в Німеччину, в Німеччині його завертають назад, і ось це зерно вже не повертається до України, повертається в Польщу.
Наскільки це е, велика проблема, чим допоможе оця польська перевірка? Е, вони що будуть перевіряти?
Невелика.
Перевіряти і повертати?
Дивіться, це невелика проблема.
Ну тому в чому це суть? Бо е, польські фермери висувають якісь звинувачення Україні, хотілося б розуміти, наскільки вони мають підстави під собою.
Дивіться, давайте от, дивіться, хай наші колеги перевіряють, ми перевірок не боїмося. Це перший момент. Другий, е, я, ми не бачили таких випадків, тому що це як мінімум економічно невигідно вести до Гамбурга, а потім назад до Варшави. Це так не працює. Рівно так само, як вести до Вільнюса, а потім назад. Я сьогодні, наприклад, спілкувався зі своїм колегом литовським, міністром Кестутісом, і мені просто було цікаво. Я кажу, кажу, Кестутіс, ти бачиш в себе такі випадки? Він каже, ми не бачимо. Ми зараз дослідимо це питання, але ми їх не бачимо. Тому, крім цієї, по-перше, це дуже невеликий об'єм зерна, який йде зараз через Польщу, тому що для дев'яноста процентів України вже третій місяць, для дев'яноста процентів фермерів з дев'яноста процентів України вже третій місяць конкурентнішою є ціна в українських портах Одеси і в сусідніх портах, там Чорноморську і Південного. Тобто ситуація сталася як до, до війни. Тобто навіть якщо б зараз анулювалися ці заборони, все рівно на кордоні з Польщею ціна б для більшості зерна, для більшості території України була б неконкурентна. Але, дивіться, хай колеги польські перевіряють, ми спокійно відносимося до перевірок, не боялися і не боїмося їх. І я також чув, крім того, що ви сказали, що там вони хочуть визначити, то, які там сотні чи тисячі фірм протягом останніх двох років заробили на українському зерні. Ну, давайте ми також подивимося. Звучить це про польські фірми, але, знаєте, є такий старий прокурорський анекдот. В будь-якому розслідуванні найважливіше – це не вийти на самих на себе. Тому ми з нетерпінням також почекаємо цих результатів і з радістю очікуємо від польських колег якихось висновків.
Щодо переговорних груп української і польської, як вони виглядають, чи є, чи, скажімо, вам залежить на тому, хто входить до представництва польської групи, тому що от ми вже згадали нині Міхала Колодзейчака. Кілька днів тому в ефірі радіо ер ем еф двадцять чотири він сказав, що, мовляв, українська сторона не дуже, ем, не дуже тішиться, бачачи в переліку цих груп його особу. Це були його слова. Чи так це і в цілому, чи вам залежить на складі групи?
Ні, не залежить.
Тобто ви не, не коментуєте те, що сказав пан Колодзейчак?
Абсолютно. Це хай... Я абсолютно не коментую, дивіться, я, я знаю, що в, в політик в кожній країні кожен хоче показати, що його важливість своєї ролі. Це нормально, це частина, в принципі, життя кожного політика. Ми до цього відносимося з розумінням і з, спокійно приймаємо будь-яких переговірників зі сторони Польщі. Тому е, в нас побажань і рекомендацій немає.
На завершення питання у мене, ви самі згадали, що зараз ціна в Україні привабливіша, ніж якщо везти українське зерно за кордон. Які зараз обсяги транспортування морським коридором, якщо ми, звісно, можемо про це говорити, наскільки він відновився?
Можемо, але я трошки по-іншому сказав. Я сказав, що ціна в порту цікавіша, ніж ціна на польському кордоні. Ціна всередині країни, якщо порівняти з, з іншим світом, вона все рівно далі найнижча. А тепер, на, на скільки ми веземо? Ну, давайте ми подивимося грудень, такий знаковий місяць, який там зада, задає темпи всім наступним місяцям. Цього року вже в грудні у нас було приблизно сім мільйонів триста тисяч тонн зерна шроту, це продукт переробки зерна, і соняшника, і сої, і рапсу, і ріпаку, і олії, з яких приблизно п'ять мільйонів тонн – це наші великі порти, приблизно мільйон з чимось – це Дунай, знову ж таки наші порти і робота з нашими румунськими колегами. І приблизно мільйон з чимось – це шрот, олія і продукт, і е, зерно, яке пішло через наших сусідів. Всіх. В тому числі і транзит сухопутний частково через Румунію, де у нас питань немає. Тепер, коли ми говоримо про цей об'єм, що пішов через або в сусідні країни, там, наприклад, є олія і є шрот соєвий. Ці країни завжди його брали, хочуть його брати, в них іншої альтернативи нема, тому що вони його не вирощують. Польща, крім нашого шроту соєвого, яким вона годує тварин, в них є інша альтернатива, це бразильський шрот, який вони також постійно беруть з, з Бразилії там, через свої порти. Тому тут, ну, тут треба, коли ці цифри ми розкладаємо, розуміти, що цих культур, які їх хвилює, там немає.
Почули. Дякуємо.
Це ми говоримо про соняшник, там сою,
Дякуємо вам і сподіваємось. Угу.
Так.
соняшник, кукурудзу, пшеницю і ріпак напряму.
Угу. Розуміємо, так. Сподіваємось на періодичну комунікацію, тому що, бачите, ситуація, повертаючись до кордонів, вона, на жаль, не розв'язана і, очевидно, ми будемо потребувати ваших теж пояснень після ось цих переговорів, які тривають. Нагадаємо, Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, з нами на відеозв'язку.